Слава Богу. Наша доля в Господніх руках, не втечемо від неї нікуди. Свій призначений Господом шлях терпеливо пройти мусять люди. Випадковостей в Бога нема. Якщо віриш Господньому слову, то тривожиться серце дарма. Не зустрінеш біду випадково. Ще на світі тебе не було, як назначив Господь твою долю. А коли горе твоє прийшло, в цьому ти зрозумій Божу волю. Тільки знай, Його воля свята, і все те, що Він робить, на краще. Його завжди є ціль і мета. Він тебе не залишить ні за що. Хай блищать часто сльози в очах, і майбутнє таким є таємним. Наша доля в Господніх руках, тому все має бути приємним. Амінь.